Чемпіонат світу з футболу 2018, фінальна частина якого повинна була відбутися в Росії, за відомих причин переноситься до України. Глава ФІФА Йозеф Блаттер особисто оголосив перелік міст, у яких відбудеться Мундіаль 2018.
В початковому списку фігурувало ось 14 українських міст. Врешті-решт було прийнято рішення, що чемпіонат світу з футболу 2018 відбудеться на Черкащині.
Цей турнір виявиться дебютним для збірних Бутану, Південного Судану, а також для збірної «Урожаю».
Отже, до старту чемпіонату світу з футболу 2018 року в Україні залишилось 22 дні. Ліга ОБС Форум, повна абревіатура «Одна баба сказала», починає знайомити з учасниками майбутніх баталій.
Збірна команда «Урожай».
Прізвисько Кукурудзінус, головний тренер Олежео Владімиро Васецький.
Людина-талісман команди Олег Чернелюк з Воз'єднання, прізвисько Депутат.
Відтоді, як у минулому році Олег отримав чемпіонський титул, багато чого змінилось у його житті.
Ну, я вважаю, що моє життя змінилося на краще. Такий подарок – це дуже дорогий подарок, який запам'ятається на все життя.
По-перше, він вірно розпорядився виграшем, автомобілем «Фіат», отримав права і перше, куди з'їздив, це до тещі.
Почти 8 тисяч.
По-друге, Олег пішов на підвищення. Тепер він не дояр, а технік штучного осіменіння. А ще його обрали депутатом для початку сільської ради.
Ну, я депутат сільської ради від політичної сили об'єднання Черкащани.
Для команди «Урожаю» перед початком чемпіонату в Олега особливі побажання.
Я побажаю їм такої вдачі, як ось усміхнулася мені, щоб вони виграли. І саме головне вірити в перемогу. Якщо будеш вірити, то перемога й буде. Фортуна мені усміхнулася.
Отже, збірна команда «Урожаю» поіменно.
Олексій Пашкевич, воротар команди, механізатор філії «Росава».
Прізвисько Крутий. Його головна відмінність в тому, що він 100% запрограмований на успішний результат.
А если было больше транспорта, можно и 2000 нагрузить свободно.
Це правда, енергетиці воротаря може позаздрити навіть найсучасніший робот.
Трое суток подряд. Трое суток подряд.
Гравець повністю керований капітаном команди. Сумлінно виконує всі команди, вантажить все і вся. Крупомет, зерно, що доведеться. Готовий також завантажити своїх суперників і вивести за місцем призначення.
За смену 1000-1200 тонн. Это так, гуляючи.
Олег Буряк, захисник команди, механізатор філії «Заповіт Шевченка», прізвисько Лідер.
У справі планування підготовки поля до будь-якої гри йому немає рівних.
Треба знати, як поле, щоб два рази не вертатися назад. Можна з одного краю зайти, пройти, і потім треба здавати назад, це втоптуєш другий.
Так, його відданості футболу може позаздрити навіть капітан команди. Гравець має досвід перемог від народження.
Вигравали. Не завжди, ну вигравали.
Відмінна риса Олега Буряка – 100% результат. Ігор Палієнко, захисник, механізатор Литвинецького відділку філії «Заповіт Шевченка». Прізвисько «Чемпіон». Прізвисько «Чемпіон». Коли Ігор виходить на поле, всі розбігаються подалі.
1,5 центнера вагою він викликає повагу вже тим, що може переорати за добу 40-45 гектарів. І сон та втома йому не завадять.
Легко сказати, 27 років на полі. Стаж доволі поважний, як для професійного футболіста. Але наш богатир ще ого-го.
Чемпіон району.
Щодо амбіцій на чемпіонат світу, то настрій тільки на перемогу.
Потренуюсь, похудаю.
Із таким захисником не те що м'яч, а й муха не пролетить у ворота.
Крім того, Ігор працює також на півставки менеджером команди, знається на цінах гравців.
За Роналду предлагали 150 мільйонів євро.
Щодо власної персони, то Ігор не продається ні за які гроші.
Гроші – це бумага.
Хоч Ігор і грає за Урожай, та все ж має команди кумири.
Динамо, Динамо, о-о-о.
Віталій Нагірний, нападаючий, механізатор Шандрівської філії, прізвисько Хімік.
Доволі молодий, але перспективний нападаючий Віталій Нагірний ледь не був дискваліфікований за пристрасть до хімічних препаратів.
Що посилюють футбольні здібності і не тільки.
На хімії це, я поняв, по роботі. То це да, практично тільки на хімії.
Варто сказати, що пристрасть до так званої хімії багато в чому як допомогла нападнику, так і зашкодила. У всякому разі, поки судді не знають походження несамовитої енергії гравця, у Ігоря великі перспективи.
Найкраще навчився. Те, що я прийшов сюди на Урожай, навчило
Саме так, і все через таку свою рису характеру, як настирливість.
бути настирливим.
Саме за це Ігор Нагірний оцінює свій професіоналізм у 15 мільйонів євро.
Ставимо ставки, панове. Хто дасть більше? Іван Ніцун, захисник і нападаючий, механізатор філії Бузницького, прізвисько «Золотий батон».
Іван з-поміж усіх інших гравців вирізняється тим, що він у команді може одночасно грати і в захисті, і в нападі.
І так 27 років на полі, дивовижної енергії людина.
Сім'я, коли появилася, треба було десь жити.
А щоб побудуватися, треба гроші. А щоб були гроші, треба добре працювати.
Що ж, активність гравця можна пояснити. У нього велика родина, треба всіх забезпечити. Одружив дітей нещодавно. Зараз мріє про квартири для них. Тому готовий розглянути пропозиції щодо підвищення гонорару.
Да, щоб дітям квартири купити, і хватить. Ну, хай буде, як раз ми йдемо у євро, 1 мільйон євро.
Задля цього Іван, не дивлячись на зайнятість, наполегливо тренується.
Його завжди можна побачити на полі, і він завжди у повній спортивній формі.
Частенько так, 2-3 рази у тиждень займатися спортом, набиратися здоров'я до роботи.
Іван фанат своєї команди, а тому завжди за неї вболіває.
Бузницький чемпіон, Бузницький чемпіон.
Олександр Петриченко, запасний, токар з Звенигородської філії.
В кожній команді є такий гравець, якого не видно на передньому плані, але від нього залежить успіх гри. Олександр саме такий.
В повсякденному житті він може виконати будь-яку роботу з металом, тому його і звуть Металіст.
Токар, метал, болти виточить, різьби нарізати.
Коли Олександр потрапляє на лаву запасних, перетворюється на запеклого болільника, знає всі команди та головних гравців, їхні слабкі та сильні сторони, а тому до його думки дослухаються в команді. Найбільше Петриченко симпатизує українському «Динамо». З іноземних команд більше спілкується з фаворитами з Європи.
Німецькі, Борусія, італіянські, іспанські.
Неймовірної значимості гравець вирізняється неймовірною скромністю, а тому його влаштовує гонорар у півмільйона. Я б дав більше.
Савелій Накоп'юк, другий воротар, механізатор філії «Нива», прізвисько Гуморист.
В арсеналі нашого другого воротаря завжди було почуття гумору.
Ви мені щось напишіть, бо я так не знаю слів мене. Да?
Своєрідний гравець, небагатослівний, він завжди з легкістю виходив з будь-якого становища. У його ворота не пролітав не те що жоден м'яч, а й жоден птаха. Подією минулого року Савелій може сміливо назвати «Трактор Фест» – такий собі товариський матч між командами-партнерами. Савелій не лише небагатослівний, а й скромний в оплаті, готовий робити за оплески.
Путін, hello, <laughs> ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Свою вартість Савелій визначає в 15 мільйонів доларів. Так йому порадив
Шубиноставська, прізвисько Фаворит.
На своєму полі Сергій грає краще всіх. Керівництво команди не може нарадуватись постійним успіхам свого фаворита.
Так-так, удень він доглядає за полем, вечорами на ньому тренується. Працьовитості жовто-блакитних може позаздрити будь-хто на цьому чемпіонаті. Це енерджайзери без допінгу, дивовижний народ, і це доведено.
Те, що я роблю, воно мені надає Ентузіазму якогось цього.
Як не дивно, саме Шубиноставські раді працювати за зрозумілі тільки їм дивіденди.
Цього видвинутий на дошку пошани за те, що стараюсь.
Хоча грошей даний захисник вартує чимало, принагідно ще й поторгується.
15 до 20, а там будемо домовлятися.
Юрій Красюк, півзахисник, механізатор батьківщини Шевченка, прізвисько Містер Кук.
Таке прізвисько Юрій отримав після того, як навчився готувати картоплю фрі безпосередньо на полі. 5 хвилин готування на диску від трактора плюс полум'я від газової горілки. І делікатес із хрумкою скоринкою готовий.
За такого гравця конкуренти готові дати високу ціну, аби отримати його хоча б на один сезон. Але сума, яка влаштовувала Юрія, дещо кусається.
Ну, 50 мільйонів.
Це на сьогодні найвисокооплачуваніший гравець. Його також тяжко перекупити, тому що всі знають відданість Юрія своїй команді.
Хороша зарплата, хороші люди, хороші товариші.
Отже, в нічну зміну поле, рідне поле, вранці розминка плюс тренування, чисто український сніданок, пару годин сну і знову до праці.
Це, як говориться, моя мрія працювати і.
Володимир Цимбал, ще один півзахисник, водій Лисянської філії.
Прізвисько Залізний Фелікс. Дивовижний чолов'яга з не менш дивовижним хобі, точніше раритетом ГАЗ-53. Такою тачкою може похизуватися тільки він один у команді.
Дата виробництва – друга половина минулого століття. І ось на цій екзотиці наш гравець умудряється робити всі польові роботи.
Весною сіємо, осінню теж сіємо, убираємо.
Роль захисника у команді Володимир обрав не випадково. У непередбачуваний час переживає Україна.
Ну, треба бути на чеку, да. Не дай случай чого, треба захистити себе, сусіда, жінку так і так далі.
Вартує наш Залізний Фелікс у рік не багато, не мало.
Може, за мільйон чи два.
Сергій Бойко, вболівальник, механізатор Катеринопільської філії.
Прізвисько Рибалка.
Дивовижний народ ці українці, 24 роки на полі. Пора б у вболівальники податись. Будь-який інший гравець.
Зідан вже на пенсії. <laughs> Це такий, що.
Давно вже на заслужений відпочинок би пішов. Сергій же наполегливо розпочинає нову кар'єру, зокрема в урожаї, до того ж у новому незвичному амплуа.
Ну, внесення гербіцидів — це основна робота. Ну, помимо культивація там, оранка, городів.
Чому прізвисько таке Рибалка, запитаєте ви? А все просто. У вільний від основного навантаження гравець, до речі, він же фанатичний вболівальник національного клубу «Динамо», ловить, ви не повірите, не м'яч, а рибу.
А зимою, як в відпуску, то я кожен день через день на рибалці.
При цьому при кожній спійманій рибині Сергій щосили проголошує улюблену речівку.
Динамо чемпіон!
Ми це Динамо! Тому в ставках риба чітко знає, коли підпливати, а коли ні до берега. Ми це Динамо! Динамо це ми! Сергій Притула, апаратник зерна, прізвисько Кулібін.
В команді «Урожай» зібрались виключно унікальні гравці. Сергій Притула отримав прізвисько Кулібін, тому що він на всі руки майстер. Крім командної гри, він і в позаурочний час знаходить собі заняття. Хобі у нього таке – збирати техніку.
Взимку, коли основна робота футболіста проходить у домашніх умовах, Сергій постійно щось майструє. Щоб не ловити гав і краще навчитись ловити м'ячі, Сергій наполегливо тренується у всі види гри з м'ячем.
Але краще всього в нашого Кулібіна виходить вболівати за улюблену команду, сидячи на грубці. Ну, знаєте, це щось таке на зразок ліжка з підігрівом, тільки тверде і топиться дровами.
Словом, довго пояснювати, краще побачити.
Футбол як футбол люблю дивитись по телевізору.
Якби Сергію заплатили в межах 20 мільйонів, то з лави запасних він швидко перемістився б у нападаючі.
Чи 25. Хай буде так, середня арифметична.
Олександр Воропай, центральний нападаючий, механізатор Дніпровської філії.
Прізвисько Орел. Олександр на полі займає одну з ключових позицій. Його робота заключається у знешкодженні суперника і, навпаки, просуванню позицій своєї команди.
Ну, з гербіцидами, і з пестицидами, то вредно.
Ви тільки погляньте, яка форма у гравця.
Ну, дають же нам противогази, рукавиці.
Прізвисько Орел Олександр отримав від прив'язаності до птахів. На його приватному заміському помісті вони вільно гуляють та добре харчуються. Ти, до речі, куштував індиче м'ясо? Для дієти спортсмена це енергетик номер один.
І щодо вартості центрового нападаючого, він, як багато хто в Урожаї, надзвичайно скромний. Готовий перепрохатись за якийсь там мільйон-два.
Та мільйонів не стоїть.
Нормально?
Ну, хватить 2 мільйони додати.
Ну і добре.
Вадим Єремєєв, напівзахисник, зварювальник Тростянецької філії. Прізвисько Коваль.
Схоже, найбільшу увагу до себе викликає гравець, якого ви зараз бачите на своїх екранах. Валерій Єремєєв. В команді він тільки рік, але слава про нього швидко розійшлась серед вболівальників.
Таке досить екзотичне прізвисько. Я думав, що ковалі зустрічаються тільки в казках. Виявляється, вони ще є в наш час.
Ну, напевно, побачили, що не халатно отношусь до роботи.
До речі, звідки такі здібності у гравця? Цікавий родовід у Єремєєва.
Мати одеситка, батько у мене грузин. Ну як, люблю шуткувати, але в основному люблю, щоб було воно Все по-чесному йшло.
Молодець, чудові фігури у цього Єремєєва виходять. Ціна на цього гравця становить до 2 мільйонів. Хто дасть більше, можна поторгуватись.
Не менше б, мабуть, 2 мільйонів.
Переконливо коваль знає собі ціну, і це гарна ціна.
Віталій Черненко, нападаючий слюсар, Воз'єднання.
Прізвисько Доєр. Повинен зазначити, що команда «Урожаю» досить характерна. Її учасники кожного разу дивують все новими і новими талантами. Он взяти, наприклад, Віталія Черненка. Серед його занять є такі, як для футболіста видаються ну просто ексклюзивними.
Про що йдеться?
Крім спорту, Віталій часом слюсарить, і це в нього виходить досить гарно. А ще він уміє доїти корів.
Для тих, хто не знає, що таке корова, скажу просто, це такий бачок, в якому є 4 крани. І хто вміє їх відкривати, той може попити молока від самого виробника.
Дивимося, включаємо.
Одного разу за свої надзвичайні здібності Віталій потрапив навіть на розіграш автомобіля. Сподівається виграти. А то права є, а автомобіля немає.
Прикро, для гравця такого класу це недопустимо. Він має бути упакованим по повній. Олександр Поліщук, захисник, механізатор зранку. Прізвисько Пеле.
Цей гравець теж із любителів молока та наближений до його виробництва. Я розумію, що кухня для спортсмена важлива, але не настільки, щоб перейматися її тонкощами. І все ж.
Получається так, як нагодуєш, так і буде молоко.
Як не дивно, всі, хто захоплюється своїм харчуванням більше, ніж тренуваннями, часто міняють собі авто. От Олександр має несамовиту пристрасть до автомобілів, хоче нового. Щось там таке задумав вибрати, якесь там найсучасніше авто. Каже, набридло колупатись у старому. Втрачаємо ентузіазм, сучасні традиції псують гравців, розбещують, можна так сказати.
Ну, кожен, я думаю, про це мріє, щоб <laughs> попасти.
Мрій і мрії збудуться. А поки що головні мрії про перемогу команди на чемпіонаті. Поїхали далі.
Володимир Болілий, нападаючий, водій Переможенського відділу Валявської філії, прізвисько Бос. Молодий та завзятий нападаючий команди має досить гарні перспективи по кар'єрній лінії. Його часто можна побачити у власному офісі за роботою. Деякі гравці, а Володимир саме до таких належить, часто прораховують свої позиції на полі. Від цього в них гра йде набагато краще від інших.
Так, я знаю про це. Тренується Володимир досить наполегливо. Не раз це помічав.
Ось за такими перспектива команди. Молоді, амбітні, трудолюбиві. Що так, то так. Спорт любить працьовитих. Та, власне, скрізь такі потрібні. Його залюбки перекупив би Манчестер. Чув про це? Ні? Так, правда, Володимир не з дешевих гравців.
Машину купити хорошу, віддихнути поїхати.
Петро Базило, механізатор Валявської філії, прізвисько Полювальник.
Якось раз Петро Басило на полі виявив чужинця. Ним виявився, ви не повірите, заєць, який мирно спав, поки трактористи-футболісти не вийшли на тренування.
Ну, їхали він у ріллі, закуняв, видно, набігався за ніч. Та спав, вискочив десь буквально метрів 5 з-під трактора.
Так, Петро такий і зайця в полі заганяє. Дуже спритний гравець. Жаль, що ціни собі не знає. Всього мільйон, і він готовий до співпраці. В його краях гроші нічого не варті, от і не виставляє високих вимог до гонорару. Хоча міг би і поторгуватись. Я чув, що його запрошували в португальський Пуерто.
Я не знатиму, що з ними робити, з тими грошима, з такою сумою.
Анатолій Покась, нападаючий водій МТФ, прізвисько Воділа.
В кожній команді є свій водій. Так ось у команді «Урожаю» Анатолій найспритніший гонщик. Усі відрядження команда їздить тільки з Анатолієм.
Ну, а так все в нас є, і газові горілки, і сковорідки, і продукти беремо з собою.
Так, усім дуже подобається, як Анатолій вміє влаштовувати відпочинок в дорозі, розважати колег, адже комфорт футболіста скрізь і всьому дорого коштує.
Є і романтика, звісно, з цієї сторони.
Футболом і взагалі спортом Анатолій займається з дитинства.
І це відчувається: зріст, фігура, бадьорість. Так, і почуття гумору не змінює цьому гравцю. У нього єдиного гонорар не такий, як у всіх.
Не продаюся.
А якщо подумати?
Ну, хай буде 6800 і 20 копійок.
От і добре. Сергій Яременко, механізатор з Дружби, прізвисько Заробітчанин.
До того, як почати грати в команді «Урожаю», Сергій довго і наполегливо накопичив свій капітал в інших командах. Грав за білорусів, зокрема. Білорус – це тракторний бренд, якщо хтось не знає.
Зараз Яременко фанат жовто-синіх, він у них бомбардир.
Роблю на тракторі, треба заробляти, бо треба за що жити. Це дуже важка праця, але треба цю роботу комусь і робити.
Щоправда, останнім часом поговорюють, що буде полишати футбол, переходить на тренерську роботу. За платню він, звичайно, поторгується, але каже, що його влаштує і мільйон.
Мені багато не треба, одного хватить. <laughs> Мільйона.
І завершує список футбольної команди «Урожаю» Іван Козин. Не повірите, 32 роки стажу. Людина-легенда. Вправно володіє в житті кермом автомобіля, на полі м'ячем. Іван сповідує просту, але успішну філософію.
Хороші емоції, як повезе фортуна.
Що виграю, то виграю, то таке.
Він завжди каже, навіщо відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні.
І він цілком правий. Давайте сьогодні розпочинати те, що не можна відкласти на завтра. Отже, чемпіонат світу з футболу 2018 оголошуємо відкритим. Увага! Головний приз – автомобіль. Хто буде цим щасливчиком, якому він дістанеться, дізнаємось уже скоро.